Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. 6:37, я вже вилітаю на роботу. Боже, вчора спала. Учора поїхала в Альони, взяла дрінк, це дві баночки. Це в мене вже, до речі, дівчатка, я останню в мене була вилила, а ті дві в машині, ну а утро ще, слава Богу, є. Поїхала там ще по одній справі, приїхала додому, помилася, як я лягла спати, тільки встала. Ну, як півгодинки тому. І то з будильником, з будильником. Ну, а що жінка сутки не спала? Відпочивала, напевно, має право, да? Видно, що реснички сняла, ресничок немає, а згоріла. Дивіться, яка, ну, чорна, чорна. Ну, я люблю сонце, я вже вам казала, так що сонце — це для мене все. Так, мої ріднулечки, утро починається у мене, ви знаєте, от стакан теплої води, колпачок дрінга і пішла на роботу. Дівчатка, всім хорошого дня і хлопчики, позитивного настрою. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Подождіть, бо ще губи не накрасила, зараз вип'ю. Так, мої хлопчики та дівчатка, 6:44, я вже виїжджаю на роботу. Сонечко світить, але я вже вчора його нахапалася. Вчора я його вдоволь нахапалася. Як лягла я на пляжі, ще скільки ми розсвіт пішли зустрічати? У пол п'ятого. І що ви думаєте? Аж до 3 часов. Потім поїхала додому, покупалася, переділася, поїхала в Альони, взяла дрінк, дівчатки, ну це дійсно. Я його п'ю, ви знаєте, ну в кожного свій організм. Я говорю вам то, що я п'ю, хто п'є, хто не п'є. Ну тут таке. Ну, звісно, якщо ми почнемо його пити і потім перестанемо, ми скажемо, а де результат, то понятно, що його не буде. Дівчатка, дивіться, після операції я держуся в формі. Плюс-мінус у мене пригають там кілограм. Ну, ви знаєте, коли в наші жіночі дні ми набрякаємо, ми напухаємо, хоча, до речі, я ще така пухша, набрякша. Від цього і плюс ще від сонечка. Правда, я вчора, ой, я получила загар, я вам говорю, я вся така румяна, ну я не згоріла. Ви знаєте, що я коли йду на море, мої хорошенькі, я йду в солярій на 15 хвилин. Всегда. От перед морем треба йти в солярій, дівчатка, а потім просто піддержуємо свою красоту. Я хочу вам сказати, я не знаю, як хто, але я утром завжди стаю красавица. Особливо сьогодні. Я так спала вчора, я так сладко спала. Дівчатка, ви мене питаєте локацію там, де я була. Дивіться, моя кума теж сняла там комнату. Вона сняла комнату, вона там на неділю поїхала з дочкою і з кумом. Ну, кум на роботі, там в неї відпустка, і він працював, поїхав туди. І я вам зараз прикріплю номер телефона, тому що я, що ви думаєте, я сфотографувала, там заходиш в комнату, знімаєш собі комнатку, і є номер телефончика. Я його сфотографувала, я вам його дам. Це не проблема, ну там круто. Там до моря йти, ну я не знаю, ну рядом, рядом. Отак от виходиш, там, виходить, в якому я зданні? Я жила, по-моєму, в 9 чи в 10, чи в 11 етажному зданні, я навіть не знаю, на третьому поверсі. Кондиціонер є, душ є, холодильник є, кухня є. Дівчатка, там люди приїжджають на 10, на 15 днів. Відки хочеш, із Харкова, із Запоріжжя, із Києва. Ну, людей тьма, просто тьма, чесно, пляж забитий, а вода утром, а той розсвіт. Та це просто задоволення. Ні, правда, я телефон вам зараз дам, це ж не мені не жалко. Так, мої хорошенькі, як звати, я не знаю. Там був номер телефону, я його собі сфотографувала, хай він буде. Ну там дуже класно, мені нравится. Там і хочете, їдь на басейн, басейн 400 гривень на весь день. Ну, ми ходили на море, ми на море пішли, ви що, пісок.
По-перше, що ми привикли? Ми їдемо відпочивати, шезлонги, да? Там басейни, там йдемо до океану, до моря. Дівчатка, а тут покривало пісок, повна голова піску, заснула вся мордяка у піску, наїлася того піска, бо ми ж як спимо, я ж, напевно, крутилася як та юла, тому що ми зустріли хорошо рассвет. Слухайте, я хочу вам сказати, що я именно розслабилася. Мені правда, мені було важко на душі, в мене був дискомфорт, і я поняла: Світуль, тобі треба перезагрузитися. А перезагрузитися де ми можемо? Гори, водичка. Я поїхала до куми, а перед цим ж було у них двоїх день рождения. Вона каже: приїжджай на вихідні, приїжджай. Думаю, подожди, візьму і приїду. От візьму. Ми дали жарі, ми нажарили креветок. Ой, я пила віскі. Я пила віскі, я думаю, літр я пригорнула. Ну, я здорова, крупна, але все добре. Слухайте, ну якщо ми вже їдемо на відпочинок, правильно, вже треба його запомнити раз і навсегда. Ну так ж, дівчатка, правда, я вам кажу, цей пісок, обичне покривало, покривало настелила, а там уже заснула по ньому, покрутилася, вся стала в піску, пішла в то море. Да, після обіду, звісно, вже до берега водорослі підпливають, знаєте, вже таке воно, ну, трошки море, ну це вже після обіду. Але після 9 години море як сльоза. Ну, море є море, ви знаєте, що басейн басейном, а море є море. Так що, мої ріднесенькі, да, у мене понеділок пройшов з неділі на понеділок шикарний. Отмітилася, напилася, забилася. Ні, не плакала, тому що, напевно, вже не могла, не плакала, ні. Але в нас не було времени ніколи плакати. Ми що, ми до 3 часов сиділи, а потім пішли, прийняла душ, і все, і ми вже пішли на рассвет. Ну, круто було, дуже красиво, ну просто красота, дівчатка. Поэтому я завжди говорю, треба жити сьогодні, щас і цю секунду. Ніхто не знає, що буде мілі-мілі, чи я вийду з цієї роботи, з дому, чи не вийду. Я завжди говорю, є бажання, їдьте, є бажання, відкривайтесь, є бажання, робіть те, що ви хочете. Я ще раз вам кажу, посміхайтесь, танцюйте, улибайтесь, тому що, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, є можливість з вами зараз поспілкуватись, сказати вам добре утро, розказати, як я напилась, як я зробилась, і що я маю стіснятися, це життя, що я кожен день п'ю. Я рідко, но метко, я відмічаюсь тако, знаєте, по повній програмі. Ну а що я, ну правда, ну я не можу сказати, що я не п'ю, я люблю, ну я п'ю, ви знаєте, або водку, або віскі. Ну я, ну шампанське, я, ну це таке. Це капля в морі, капля в морі, а в желудці нічого. Це тільки, знаєте, перегар з рота, дурне в голові і все. А віскі випила, розслабилась, поплакала, за столом заснула, проснулась і продовжуєш далі. Слухайте, ви знаєте, це з кожним є в житті. Просто може хтось стісняється сказати, а я ні, а чого я маю стіснятися? Зараз моя мама скаже: Света, то маєш ж совість, що ти говориш? Мамулечка, я тебе I love. Слухайте, ну у мене утро, да? Пожалуйста, Света, хто що любить. Так, дівчатка, ви знаєте, що мого Сашуні сьогодні день народження? Мій Сашунечка сьогодні на рік став красивіший, гарніший, розумніший, кмітливіший. Да, мій Сашунечка. Що не показую, не покажу, бо один раз показала, увели, забрала. Ні, дівчатка, вже не покажу. Ну, щоб ви знали, він у мене 1,90 м, кароглазий.
Плечі во, длинноногий. Ну, одним словом, шикарний мужчина. Ви розумієте, мужчина. Так що, мої ріднулечка, Сашунька, будь здоровий, будь щасливий, будь любимий, оставайся таким, як ти є. Ти мій Сашунька, є, був і будеш. Я тебе I love you. Так, Базаренко ваша рот не закриє. Я хочу вам сказати, я така виспана, виспана, а не запухша. Запухша то, що спала. І ще, знаєте, сонечко про себе набряки дає, тако трошки ручки набрякші, ножки набрякші. Ні, байдуженько, ну я вся почнемо з того, що така трошки набрякша, бо я ж така прилічна, хороша жіночка. Мої ріднесенькі, саме головне — здоров'я, удачі, миру і здійснення всіх ваших бажань. Запомніть раз і навсегда, в сутки є мілі-мілі секунда, коли здійснюються всі бажання. От ви проснулись, потягуськи зробили, щось собі подумали, воно здійснилося. Ідіть уперед, не повертайтеся ніколи назад. Що було, то було, а що буде, ми побачимо. Саме головне, ідіть до своєї мети, не опускайте ручки, тому що життя прекрасне. Насолоджуйтесь кожною секундою. Це буду говорити кожне утро, хоча некоторі говорять, набор слов, одне й то саме. А що я вам должна сказати? Я кожне утро: добре утро, хороше утро, прекрасне утро. Девочки, мальчики, це завжди буду говорити. Не нравится, розбийте свій телефон, і ця Базаренко исчезне до другого телефончика вам. Так, мої красотулечки, цибулинка у мене таке платічко, я вчора в ньому була, воно чистеньке, я тільки поїхала, Валюни забрала дрінк, поїхала за місто по справам, побула там півгодинки, приїхала додому, сняла, воно чистеньке. Обично, знаєте, коли ти йдеш на роботу, з роботи, що це неоднозначно стірка, так воно собі чистесеньке, гарнесеньке. Дівчатка, де я його брала, я не пам'ятаю. У мене дуже багато таких платічок, і я їх, от опять же, відкрила шкаф, висять білі шорти, білі плаття. Чого ти їх держиш? Тому що, понятно, дівчатка, воно коли біле, як ти б не хотіла, що б ти не робила, все одно буде пятно. От я не знаю, на чорному, темному воно так, на білому завжди. Ну, одним словом, отака ось, Світулечки, сьогодні цибулинка, я взагалі люблю. Воно вроді би і воланчики, воно вроді би должно і розширяти нас, і звужувати. Одним словом, дівчатка, удобно, красиво, легко і комфортно. Так, мої хорошенькі, і ви не думайте, що якщо воно біле, воно нас розширяє. Ні, мої красуні. Ми є і були гарнюлічки. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Я вас тако, I love you. Так, мої ріднулечки, я вже виїжджаю. Ну, ви ж знаєте, мені так до світофора треба три вулички, поки можу з вами поговорити. Буває таке, утром включаю машину, як заграє якась музика, хоч сядь і плач. То ті флешки вже похова, де я їх узяла. Наоборот, виїжджаємо і тако на бодрячку, знаєте, з правої ножки, з улибкою, спинка назад, губки вперед. І з правої ножки пішли. Мої хорошенькі, ви знаєте, ну це життя, це дійсно життя. І я думаю, що коли ви стаєте з кожним разом успішніша, ну не кожен вам скаже, яка ти молодець. А думають, ну, що в неї, а не нас. А я вам скажу, що. Тому що треба працювати, йти до цієї мети, а не сидіти. Хорошо, мої рідненькі, да, мої хорошенькі, щоб мати таку, допустим, що де ти взяла машину, де ти взяла хату. Ну, маю свойство працювати, та й маю, і хату, і машину маю. І взагалі я щаслива жінка. Я щаслива жінка. Я щаслива жінка, яка цінує і любить життя. Так що я вас всіх I love you. Подожди, Свята, вже.